Ну а Польща готує для України вже 47-й пакет військової допомоги. Як повідомив керівник польського посольства в Україні Пйотр Лукасевич, його вартість становитиме близько 200 мільйонів євро, а поставки очікуються впродовж кількох наступних місяців. Що саме входитиме до нового пакета, дипломат наразі не уточнив. Водночас він нагадав, що попередній 46-й пакет обійшовся у 230 мільйонів євро і містив боєприпаси, запчастини, системи управління, а також інше спорядження для військових. Загалом Варшава вже передала Києву 318 танків, 536 бойових машин, 136 артсистем, 10 літаків і стільки ж бойових гелікоптерів. Ну а ще варто додати, що глава посольства Польщі вважає передача Варшавою Києву винищувачів МіГ-29 можлива. І зауважив, відповідні переговори тривають. В інтерв'ю «Українській правді» Пйотр Лукасевич пояснив, це в першу чергу залежить від української сторони, оскільки вона зараз зосереджена на освоєнні нових типів озброєнь, таких як літаки «Гріпен» або F-16. А що стосується старих добрих польських МіГ-29, то Польща поступово виводить їх з озброєння, також замінюючи на F-16. А якщо Україна захоче, то вона може їх отримати. Нагадаю, що ще минулого року українська сторона неодноразово закликала Польщу передати їй винищувачі радянського зразка МіГ-29. Але в Варшаві пояснювали, що не можуть зробити цього, аби не послабити власну оборону. І в липні минулого року польський прем'єр Дональд Туск говорив, що його країна може розглянути передачу Україні додаткових літаків, якщо зможе спільно з союзниками знайти їм заміну. А в березні 2025-го цю тезу повторив і президент Польщі Анджей Дуда. Києву їх можуть подарувати, втім лише у разі, якщо Варшава зможе заповнити прогалини, які створює передача цих винищувачів.